Навчальні заклади Севастополя вже починають проводити найулюбленіші дітьми новорічні свята. Представники влади міста, громадських організацій вже відвідують святкові заходи і вручають подарунки маленьким та юним підшефним, розповідає Наталя Білякова.
Дитячий садочок номер дванадцять за традицією на першому місці починає низку новорічних свят в освітніх закладах Севастополя. Оскільки в цьому садочку пріоритетним напрямком навчання є народознавство і українська мова, на кожному відкритому заході яскраво розкриваються мотиви українських традицій, обрядів. Зазвичай тут звучить і військово-морська патріотична тематика.
Я кохаю тебе дуже, Севастополь капітан, я курі гукну підняти, всі вітати шартові, буду волю захищати української землі.
Завідує дитячим садочком номер дванадцять Євдокія Дягілева, людина, що вболіває всією душею за свою справу.
Свято цікаве тим, що діти знають, що з цього свята починаються далі новорічно-різдвяні свята. І Святий Миколай приносить якусь чарівність, не тільки великий якийсь подарунок, а чарівність. Діти мають надію, мають віру, вони розуміють, кого любити треба, як треба до цього відноситись. У цих серцях, в головах наших дітей вкладається велика любов, велике почуття, велика віра, надія. І я хочу сказати, що мені хочеться сьогодні поздоровитись з наступаючими святами усіх, весь Севастополь, Україну, і побажати миру, і побажати злагоди.
На Миколая зазвичай кожна чемна дитина отримує подарунок. Цього дня до вихованців дошкільного навчального закладу номер дванадцять завітав Святий Миколай із помічником, депутатом Севастопольської міської ради. Зрозуміло, дітлахи цього дня без подарунків не залишились. Отже, свято Миколая цього дня вдалося на славу, адже дітлахи не тільки продемонстрували дорослим свої таланти, а й отримали подарунки. Тепер вони напевне знають, якщо вони будуть і далі чемними та добрими дітьми, це їм обов'язково віддячиться.